Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Запрошую новенький VLOG. Приїхала з Мічем на стрижку трошечки зарано, тому чекаємо тут в дворі. Сьогодні така от якась свіжість на дворі, прохолода навіть трошки, дощ був. Ми прогулялися з Мічем. Зараз він трохи втомився, знаєте, все-таки десять років собаці дають про себе знати, хоча він дуже так молодиться ще, але втомився, приліг на лавочку, відпочиває. Залишайтеся зі мною, проведемо разом трошки часу, приємного перегляду. Задихалась моя собака, хекає. Да, бідна собачка прогулялась трішечки. Тут такі чорнобривці в дворі ростуть, дуже височенні. Ще ніколи таких не бачила величезних чорнобривців. У мене на грядках такі низенькі, а ці прямо такі високі, дуже пахнуть. От я сижу тут на лавочці. Якісь квіточки ростуть так гарно. Ну що ти, зайчик, що? Втомився? О, так, да. Ще не знаю, що його чекає. <laughs> Він не любить ці процедури. Що тебе гладити? Не пам'ятаю, показувала я вже цей рецепт чи не показувала. Колись в інстаграмі в когось я побачила кілька років тому. Декілька разів вже робила, прям дуже смачно. От кого не пригощаю, всім подобається. Одним словом, беремо баклажани. Ось так от розрізаємо їх половинками, робимо такі надрізи, як ви бачите, і солимо. Зараз я їх посолю, ще не посолила, і в духовочку. В духовочку до скориночки, так десь півгодинки. І за тих півгодинки я посмажу цибулю, так багатенько цибулю, цибулі, і додам трошки зіри, це кумін або тмін, по-інакшому ще кажуть. І в кінці додам шматочки фети, таку викладу зверху на ці баклажани. Дуже смачно. Зараз покажу. Ось так, звичайно, полуколечками смажу цибульку. Зараз додам сюди зіру. І вже в самому кінці фету порізану кубиками додам. У мене тут пиріг вистигає з персиками. Здається, в останньому влозі я показувала Рецепт цього пирога, тільки там я його робила зі смородиною, з поричками. Так що дублювати не буду, а покажу баклажани, але мені здається, я вже так само їх показувала, просто я не пам'ятаю коли. Я забула сказати, що крім солі, потрібно ще бризнути баклажани олією. Я забула, <laughs> я їх дістала і трішки збризнула, але вони все рівно такі трішки суховаті, бачите? Ну нічого, зараз начинку викладу. І персиковий пиріг так пахне. Вуаля! Ви знаєте, коли я взагалі побачила цей рецепт перший раз, я подумала, як взагалі можна їсти баклажани тупо з цибулею, що за треш? Але дівчата, ну і хлопці, я знаю, що мене так само дивляться хлопці, це просто мега смачно і дуже просто. Закинув баклажани в духовку, посмажив цибулю, додав фету і готово. Я тут додаю зіру, як я вже казала. Інколи, якщо мені не ліньки, я ще йду на города, рву базилік, ще базилік додаю, але сьогодні мені ліньки, бо в мене дуже багато роботи. Ось така вечеря готова, будь ласка. Дуже смачні. Спробуйте приготувати. Я думаю, що ваші домашні оцінять і ви будете постійно готувати ці баклажани. Просто смачно і на вечерю, і для, для гостей, якщо гості на порогі, як в нас кажуть. Поэтому приємного апетиту. Чи як це сказати? Хай смакує. Забула. Ну, ви поняли. Друзі, покажу вам свою покупку, точніше, дві покупочки. Це ось така от кофтинка і брючки. Купила я це все на секонд-хенді. Колись чотири-п'ять років назад, шість років назад я дуже любила секонд-хенди, я туди дуже часто ходила, мені, в мене був якийсь такий азарт, щось там знайти прикольне, якийсь жакет вінтажний, щось, ну, от дуже я любила. Потім якось мені то все набридло, стало нецікаво, і тепер я по секондам не ходжу. Ну, як сказати, точніше ходжу, тому що зараз моя донька, вона дуже любить секонд-хенди, вона така дуже екстраординарна особистість, я б сказала, вона на секондах вишукує просто якісь супер унікальні речі, ну, ну реально дуже дивні. От, я їй інколи складаю компанію, але сама, ну, от не люблю я секонди, знаєте, мені якось легше в ейч енд ем там купити три-чотири футболки, там дві пари штанів і, і все. Раніше я любила якось наряжатись, щось видумувати. Зараз, з початком повномасштабного вторгнення, взагалі в мене немає ніякого бажання, якось воно потухло.
О, тому я по секондам не ходжу, виключно тільки свою доньку, якщо вона мене про це попросить. Але бувають загострення. От буває, що мені щось нудно, що в мене прокидається якийсь оцей азарт минулий, і я і їду на секонд-хенд. Ну, я переважно там шукаю якийсь посуд, знаєте, якісь, можливо, вазочки. У мене таке траплялось, що я купляла на секондах. Навіть парфюми мені попадались на секондах, тому, ну, одним словом, ви зрозуміли. Сьогодні в мене якраз такий день, коли в мене якесь загострення, мені просто вже остогидла ця вся сільхоз <laughs> робота, хозяйство. Я вирішила просто поїхати і щось знайти. Я знайшла, правда, тарілочки дуже класні, але за одну тарілочку треба було заплатити двісті двадцять гривень. Ну, як би дороговато для секонда. Я почекаю там на вагу, можливо, ніхто не купить, і через дня два-три, коли трішечки буде нижча ціна, можливо, я, я вхоплю ті тарілочки, не знаю. Ну, сьогодні я знайшла ось таку кофтинку, футболку, типу, чи як це, блюзку, яскраво-помаранчевого кольору від бренду Reserved. Вона ще нова, ви бачите, розмір сорок четвертий або шістнадцятий, ну це Елька, але я все рівно взяла, тому що вона така розлітайка. Це бавовняна, але в неї якийсь такий, якась така бавовна, це вона якась така повітряна, бачите, якась така вона дуже легка. Мені дуже сподобалась. сорок дві гривні, я сказала. І ось такі брючки від ейч енд ем в S розмірі. Вони так само бавовняні, ось така бавовна. Звичайні, легенькі, мені здається, навіть воно пасує один до другого, якийсь такий своєрідний лук. До речі, брюки я купила за сто дев'ять гривень, сорок дві і сто дев'ять. От, пожалуйста, комплект готов. Ну, я раніше, знаєте, якось могла, можливо, мені просто було цікавіше, розумієте, коли я ходила на секонд, я могла щось таке там вицепити, щось знайти. Зараз мені настільки нудно на секондах. Я йду туди виключно, коли в мене, ну, от прям настрій, щось, знаєте. Але я рідко туди ходжу, а, а іноді із настроєм іду, все рівно нічого не знаходжу. Ну, сьогодні от такий в мене улов. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви відноситесь до м- секонд-хенда, до БУ м- речей. Ну, тому що, от, наприклад, там, ну, я знаю, що в нас люди переважно ходять по секондам, тому що мають малі статки. Якщо подивитися на ціни в магазині, я не знаю, в звичайному якомусь, у нас немає Зари в магазині, в, маз-, в місті чи там ейч енд ем, але якісь там ці Колінс. Зовсім мені не подобається, просто, ну, взагалі не подобаються речі, там якась футболка, не знаю, шістсот-вісімсот гривень і так далі. Це дуже дорого, звісно. Ось купити футболочку ще й нову за сорок гривень, то що надо. Ну, в Німеччині ось дуже, наприклад, люблять це діло, для них вони прям, знаєте, якось так от споживай правильно, переробляй, сортуй, не викидай. От у них така от мулька, того у них дуже розвинуті взагалі секонди, блошині базари. Для них це, ну, круто купляти БУ речі, всілякі, не лише одяг, все підряд. От, і це така в них практика, в них це прям круто рахується. У нас зараз теж, знаєте, зайдеш на секонд, народу постійно море, особливо підлітків, я їх розумію, вони, певно, хочуть щось прикольне вдягати, щось вишукують там. Ну, там реально можна інколи вицепити якусь таку прям фірмову річ за недорого. Ну, мій улов сьогодні отакий. Забрала з пошти щойно купальник. <laughs> Знаєте, я, я не знаю, чого я його купила, правда. Він мені не знадобиться в цьому році точно, і наступному, я думаю, так само. Ну, в наступному, може, щось поміняється з моєю вагою чи ще щось, і я взагалі в нього не влізу. Я не знаю, на що я купила. Така імпульсивна покупка, того що він мені дуже сподобався на моделі. Це купальник Victoria's Secret, як ви бачите. Я купувала його через байера. Мені він дуже сподобався на моделі. Просто шикарна, така е, тендітна дівчина його рекламувала, на ній він так гарно виглядав. Я навіть не пам'ятаю, що це я еска, та еску, здається, купила. В мене немає взагалі нічого від Victoria's Secret. Спідньої білизни немає. Е, сама не знаю чого. Не знаю, в мене вистачає спідньої білизни там іншого бренду. Не в тому питання. А в тому, що коли я хотіла купити собі колись, ще до війни щось я хотіла купити спідню білизну, мені сказали, що Victoria's Secret ідуть навіть трошки більш, більший розмір, чим є насправді. Тобто можна на S-ку можна брати ікс ес, допустимо, на M-ку S. Ну, таке я чула, не знаю, наскільки правда, тому, в принципі, взяла S, хоча можна було брати M. Я ще його не міряла, але я бачу, що він на мене буде добрий. Але я просто страшенно набираю вагу в Україні. Я не знаю, що таке. Знаєте, я на стресі спочатку, на початку війни дуже сильно скинула вагу.
А зараз я її просто так стрімко набираю, особливо зараз. Це просто якась катастрофа. Тому <laughs> я не знаю, чи я взагалі влізу навіть в якийсь басейн там піти чи що. Не знаю, чи влізу. Тут такі шлейки гарні, дуже такі блискучі. Ну, так мені подобається цей купальник. Не знаю, чи колись він мені стане в нагоді, але така імпульсивна покупка. Дівчата, разом із доставкою була якась просто бешена акція. Він мені став менше, ніж шістсот гривень. Це скільки? Ну, там до двадцяти доларів хай буде. Він мені став таку суму. Звичайно, купальники без примірки купувати. Я не дуже розумію, що там ззаді. Дай подивлюсь. А, ось так, тут така застібка йде ззаді. І воно йде навхрест тут. Я дуже не люблю, коли ці лямки тако заплутуються, ненавиджу це. Люблю, щоб було все рівненько, щоб нічого ніде не гризло. Але він такий приємний на дотик, немає якихось грубих швів. Тут вставки поролонові, я теж це не дуже люблю. Я люблю це дістати. От вони можна звідси їх дістати. Вони потім, якщо ти плаваєш, вони намокають і довго от воно не висухає. Я не люблю це діло. У мене грудь маленька, поэтому мені це не важливо. Такий от купальник. Красивий. Забрали вчора Міча від грумера <laughs> силою, можна сказати. Того, що дуже довго вона його стригла, знаєте, десь години дві з половиною. Я вже телефоную, кажу, може вже досить, ну, так довго ви стрижете? Вона каже, ні, він ще не готовий. Але чоловік все рівно за ним поїхав і виявилось, він любить собі лапу наярювати там, що вона йому порізала вухо, подивіться, випадково, я розумію, що там це випадковість, він міг дьорнутися, вона просто його рубанула. Але вона не сказала по телефону, подивіться, ой, кошмар. Вона не доробила йому голову, не достригла, і чоловік його забрав. Ця кров з нього просто тече, ми її там її спинили, замотали його такою чистою тряпочкою, бо, якщо чесно, навіть бінта не було якогось. Ну, в общем, ми так <laughs> перелякались, що страшне. О, тому Міч у нас недороблений. Але, слава Богу, вона йому ціле вухо хоч не відрізала. Слава Богу, тут, бачите, от вони заляли вчора тут дезінфектором. Він налякався, ми налякались, коротше, собака недострижена. І не показує лице, бо він вигризає свою лапу. Покажись. <laughs> Ароматом дня сьогодні я обрала ось такий Голді від Хаярі. Дуже він мені подобається. Мені подобається все. І флакончик, оформлення, і аромат. Це аромат сонця, аромат запашних білих квітів, аромат ніжної пудри. Дуже гарний. Він не надто шлейфовий, не надто стійкий. Я думаю, годинки максимум три. Він живе на шкірі. Але все рівно його дуже люблю і досить часто ношу. Можете бачити, я його купила зовсім недавно, ну місяці два назад, а вже гарненько поносила. Бажаю всім гарного настрою.